Доброго дня, любі дітки! Вітаю вас на занятті «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про час. Такий короткий та швидко плине, водночас довгий та безкінечний. Це час. Протягом існування цивілізації людина спостерігала за часом, відслідковувала та намагалася виміряти час. Вчені стверджують, що перший годинник був сонячний. В давні часи людина звернула увагу, що якщо встромити звичайну палицю в землю, то тінь, яку вона дає, буде рухатися разом із сонячним світлом. Але такий годинник працює лише вдень, в сонячний та безхмарний день. Найбільш стародавній сонячний годинник археологи знайшли в Єгипті, а водний – в Китаї. Водний годинник працює по такому ж принципу, як і пісочний. Певний об'єм води переливається з однієї ємкості в іншу за певний проміжок часу. Сучасна людина вже не уявляє своє життя без годинника. А ви вмієте користуватися годинником? Чи можете визначити час за годинниковою стрілкою? Якщо ні, тоді нумо навчатися!
У годинника є три стрілочки. Маленька, товстенька, коротка, годинна, довга, тонка, хвилинна. Найтонкіша, найшвидша, секундна. Секундну поки приберем, щоб не мелькала перед очима. На циферблаті числа від 1 до 12. Годинна стрілка робить повний оберт за 12 годин. За добу, за 24 години, годинна стрілка пройде весь циферблат два рази. Якщо годинна стрілочка показує рівно на число, ми кажемо рівно 5 годин, рівно 6 годин. В цю мить хвилинна обов'язково вказує на 12. Рівно 8, 9 годин.
А коли годинна стрілка між числами, який зараз час? Так, десь між 3 та 4. Ось тепер нам на допомогу прийде хвилинна стрілка. Хвилинна стрілка відміряє хвилини від однієї цифри на циферблаті до іншої 5 хвилин. 5 хвилин. 5 хвилин. А разом 10 хвилин. Ще 5 хвилин. 10 додати 5 – 15. На деяких годинниках є такі підказочки. Давайте потренуємось. Годинна стрілка вже відійшла від 8. Хвилинна вказує на одиничку. Отже, зараз 8 годин 5 хвилин. Тепер 8 годин 10 хвилин. Котра година зараз? 10 годин 10 хвилин. 10 годин 15 хвилин. 3 рази по 5. Це 15. Котра година на цьому годиннику? 7 годин 45 хвилин. Котра година на цьому годиннику? 9 годин рівно. А тепер 9 годин 50 хвилин. А тепер давайте спробуємо встановити час. 6 годин 10 хвилин. Годинна стрілка вже трішки відійшла від 6. Хвилинна вказує на 2. 2 рази по 5. Давайте встановимо 4 години 20 хвилин. Годинна вже пройшла 4. Хвилинна вказує на 4. 4 рази по 5. Щоб навчитись, треба потренуватись. В тебе все вийде.
Потренуйтеся вдома з батьками визначати час. І у вас все вийде. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Коли це буває?». На екрані будуть з'являтися картинки якоїсь дії. Вам треба визначити час, коли ж це буває. Зранку, вдень, ввечері чи вночі. Починаємо? Дітки прокидаються. Коли ж вони прокидаються? Вірно, зранку. А коли ви робите зарядку? Також зранку, молодці. А коли дітки приймають ванну? Так, зазвичай ввечері. Коли ви з друзями ходите на прогулянку? Так, вдень. А коли дітки сплять? Вірно, вночі. А коли ви йдете до школи чи до садочка? Так, зранку. А коли ви приймаєте їжу? Так, це може бути і вдень, і зранку, і ввечері. Молодці! Гарна робота! Дякую вам за час, проведений зі мною. Гарного дня! До побачення!